Щасливі подружні пари реддіт. Які серйозні проблеми заважають вашим чудовим стосункам? У нас обох мало друзів, тому ми покладаємося один на одного в задоволенні багатьох наших потреб. Найважче нам було тоді, коли ми дозволяли іншим диктувати наші стосунки. Моя мама завжди була ворогом наших стосунків, та її сестра завжди була проти нас. І як тільки ми перестали дозволяти їм мати свою думку про нас, наше життя стало безмежно кращим. Гроші, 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 гроші! Більше не є больовою точкою, але є хорошим нагадуванням. Просто говоріть, не ігноруйте свої стреси, страхи тощо. Все, що відбувається, коли ви тримаєте все в собі, це те, що вакуум заповнюється припущеннями, які не приносять користі ні вам, ні вашому чоловікові чи дружині. Її пияцтво вже більше року не п'є. Вона дивовижна. Чудовий чоловік, одружені двадцять вісім років, єдиний чоловік для мене. Але він розповідає мені про свою гру в гольф, а він грає тричі на тиждень. Я посміхаюся і киваю. Думаю, якщо це наша єдина проблема, то я щаслива жінка. Різні сексуальні потяги. Недостатньо часу для себе. У нас обох великі сім'ї та кола друзів. Якщо ми не бачимося з моїми друзями, ми бачимося з її друзями. Якщо ми не бачимося з її родиною, ми бачимося з моєю родиною. І це при тому, що ми працюємо довгі години і є досить інтровертними. Нам доводиться планувати побачення та час наодинці, щоб відновити сили. Чесно кажучи, я не міг уявити, як би я впорався з усім цим з кимось іншим, і я дуже вдячний їй за це. Діти створюють неймовірне навантаження на стосунки. У мого чоловіка серйозна залежність від телефону. Він завжди з ним, чи то у ванній, чи то в ліжку, чи то під час перегляду фільмів удвох, чи то під час їжі. Ми навіть не можемо вийти з дому без того, щоб він не перевірив свій телефон. З соціальних причин, навіть не пов'язаних з роботою. Я багато разів обговорювала це з ним, але він не дослухається. Моя дружина померла занадто рано, я все ще кохаю її.
Свята. Батьки моєї дружини розлучені, тому у нас є три різні сім'ї, яким ми намагаємося догодити, плюс ще наша власна. Тому щоразу, коли приходить Різдво, ми повинні знайти час, щоб відсвяткувати для себе моїх батьків, братів і сестер, її батька, її мами та бабусі. Це такий біль, коли доводиться планувати ранні свята і подорожувати по всьому штату, щоб відвідати всіх. Втручання інших людей, чи то дружини, чоловіки з роботи, свекрухи, рідні брати і сестри. Я надмірно ділюся, а вона недостатньо. За час наших стосунків вона багато разів приховувала від мене щось, бо не хотіла, щоб я розчарувався через її загублену обручку, чисельні автомобільні аварії, невеликі, але все ж таки необхідні документи. Ми були разом майже двадцять років. Вона зрозуміла, що якщо я не перестаю ділитися, то зі мною щось не так. До цього дня мені все ще потрібно випитувати все у неї, коли я думаю, що щось коїться не так. Разом ми дуже добре спілкуємося, за винятком кількох крайнощів, про які я говорив вище. Ми обидва планувальники, тому постійне обговорення того, що у нас відбувається, це хороший спосіб підтримувати комунікацію відкритою. А ще діти. У нас дитина з особливими потребами, і у нас були проблеми з грошима. Ми вижили і тепер стали сильнішими, але два роки було дуже важко. Найстарша прийомна дитина – двадцять років, біполярний розлад зі швидким циклом, епілепсія, булімія та інші розлади. Ми з ним на одній хвилі і справляємося з усіма проблемами якнайкраще, але стан дитини порушує всі аспекти нашого життя.